Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні, скоріше за все, буде коротесеньке відео, але про новинку цього року. І це tubereuseastrale від maisoncrivelli. Творіння модного на сьогоднішній день парфумера Квентіна Біша, з працями якого в мене зазвичай змішані емоції. Коли я їх тестую, вони мені і подобаються, і є щось в них таке, що з чим мені не до кінця комфортно, що я не одразу сприймаю, скажімо так. В верхніх нотах цього парфуму заявлена кориця, в середніх тубероза та османтус і в базових ваніль та мускус. І я його вже на собі поносила трошечки, а зараз для відео, щоб пригадати собі його старт, нанесу на блотер. Ух. В нього досить напористий старт, і це одразу суміш туберози, османтусу, кориці такої трохи пудрової, османтусу з його і пудровістю, і такою персиковим нюансом, і теж з замшовим нюансом, це одразу відчутно. Тубероза через все це, так скажімо, продирається, щоб зайняти головне місце в цьому парфумі, в його звучанні. І от після перших 5 хвилин звучання цього парфуму він вже починає заспокоюватися, ось цей старт міцний проходить, і вже більш гри можна зауважити між туберозою та османтусом. Османтус в цьому парфумі, мені здається, теж допомагає кориці, яка в свою чергу дає відчуття ось цього мерехтіння. Через те, що цей парфум мав би бути парфумерним відтворенням спогадів Тібаута Крівеллі, засновника цього бренду, спогадів його дитинства, де він споглядав на чумацький шлях і при цьому відчував запах туберози.
І от кориця в цьому парфумі відповідає за ось це мерехтіння зірок. Принаймні у мене з'явилися такі асоціації під час тестування цього парфуму. До цього корично-османтусово-туберозного блоку додається ваніль, трохи підсолоджуючи композицію, і мускус, пом'якшуючи і заспокоюючи її. І все разом вже звучить такою пряною туберозою, ніжною, теплою, пряною туберозою, трохи вершковою і зовсім, в якій зовсім відсутні які-небудь зелені ноти. Він м'який, він жіночний, теплий, пряний, але все ж таки є тут якийсь такий кігіток, щось таке, що ось чіпляє вас. Мені здається, що це поєднання кориці з османтусом, а точніше з замшевим нюансом османтусу. Нібито й простий, але ні. Мені здається, що це, напевно, не парфум для покупки всліпу. Його треба тестити. І мені здається, що він може знову ж таки розділити захоплених парфумерією людей на <laughs> два табори. Тих, хто його любить, носить, і тих, хто сварить, скажімо так. Мені особисто він сподобався, але є але. І все, що сказано до слова але, не має значення.
Але у мене, як мені здається, достатньо туберозних парфумів, тому флакон я не буду купувати, а скоріше задовольнюсь ось таким тревелом в 5 мл. А до речі, я думала, а може мені зробити розіграш серед 50 моїх перших підписників та зробити з цього відливант на 2 мл. Що скажете? Чи хотіли б ви отримати такий відливантик? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А щодо кігітків в цьому парфумі, то коли попросила Квентіна Біша окреслити парфум трьома словами, то він сказав: це ангел, це демон і це залежність. Тож, вирішувати вам, чи буде це ваш парфум, чи може ви його оминете. Ось таким був мій огляд на цей парфум. Дякую, що подивилися це відео. Бережіть себе, будь ласка. Та побачимося у наступному відео.